Я приїжджаю десь до колег, і коли чорно, босо, і в приймальні витертий килимочок, і вони кажуть, то нічого, ніяк, ні, то я розумію, що ніколи тут нічого не буде. Ви знаєте, в мене сьогодні, знаєте, яка найголовніша проблема в театрі? В мене не вистачає на парадній частині туалетів. Це говорить про що? Що стали аншлаги в театрі вже кілька років, і та кількість величезна глядачів, коли я на кожну виставу продаю по 150 вхідних квитків, коли люди сидять на східцях, не вистачає туалетних кімнат. І я сьогодні вже от в план реконструкції театру на наступний рік планую побудувати туалети, тому що не можемо за 20 хвилин антракту задовольнити потреби глядача, як то кажуть.